Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги продовження процесу побудови або збірки військового вантажного автомобіля Другої світової війни, автомобіля Великобританії W.O.T. 8. Даний автомобіль вироблявся та знаходився на озброєнні Великобританії, а також надавався за ленд-лізом в Радянський Союз. В модельному світі в 35-му масштабі дана вантажівка представлена у двох виробників, це ICM та Revell. У Revell, якщо не помиляюсь, це перепак. З варіантів комплектації це або вантажівка з бортовим тентованим кузовом, або як автомобіль шасі під реактивну систему залпового вогню. Так, катюші будувались не тільки на студебекерах, але й на W.O.T. 8. Власне, ця машинка, яку збираю я, вона від ICM і йшла не просто в звичайному наборі, а в діарама-сеті, в якому представлено ще три, ну не ще три, загалом три машинки W.O.T. 6, 8 та Leyland Retriever раннього виробництва. До речі, Leyland Retriever я збирав на каналі і є повне відео. Якщо тема британських вантажівок вам цікава, то пропоную подивитися і те відео. А також, якщо процес побудови даної машинки вам також цікавий, то пропоную розпочати з першої частини, якщо ви її ще не бачили. Так, в попередній частині я зібрав основні крупні вузли, це і рама, кузов, і тепер переходжу до подальших етапів складання. Інструкція рекомендує зробити наступне: приклеїти цю основу кабіни з бризговиками до рами, а потім будувати на ній вже саму кабіну. Проте, проаналізувавши модель, поприкладавши детальки на суху, я зрозумів наступне, що сама деталь основи, вона дуже така нестабільна, вона сильно вигнута, якщо її неправильно приклеїти до рами, можливо, що рама також може бути вигнутою за рахунок якоїсь гвинтоподібності направляючих, результат може вийти не дуже. Тому промоделював пару ситуацій, коли потім стінки не будуть стикуватися, будуть великі зазори, і вирішив зробити наступне: зібрати кабіну окремо, а потім вже встановлювати її на раму. Тут ще один нюанс, нюанс фарбування. Якщо зібрати так, як пропонує інструкція, то потрібно дуже робити багато якихось етапів з підфарбуванням, наприклад, як внутрішні двигуна, цей імітований такий відсік під двигун, він має бути профарбований. Якщо збирати кабіну окремо, то в цілому можна профарбувати це все разом з кабіною. Проте, якщо ви будете збирати це вже на рамі з встановленим двигуном, то, скоріш за все, вам доведеться профарбувати всі внутрішні частини автомобіля і потім збирати їх безпосередньо на рамі. Як нюанс, це встановлення решітки радіатора з фототравленням. З внутрішньої сторони вам її буде профарбувати майже нереально. Плюс її буде, звичайно, видно, плюс встановлення самої цієї решітки достатньо нетривіальне, її доведеться гнути прямо по автомобілю, і думаю, якщо ви це будете робити вже на рамі, це буде складно, оскільки в передній частині рами є таких два як виступаючих клики, які будуть заважати повноцінно маніпулювати даними елементами. Так, як бачите, приміряю елементи на суху, дивлюсь, як будуть стикуватися з рамою. В принципі, гарно направляючи це цей кожух, він тримає непогану конструкцію, і по ньому можна зібрати як основу під підлогу, так і носову частину виставити також достатньо правильно. Далі є багато нюансів з встановленням бічних стінок. Достатньо великі поверхності для стикування. Це і дві такі ламаних лінії в носовій частині автомобілю, а також напівкруг у вигляді бризговику. Тому також підганяйте деталі на суху перед тим, як їх встановити. І, напевно, якщо б я збирав це все діло на рамі, то я прям відчуваю, що були б проблеми з великими щілинами, оскільки встановити і прям зафіксувати цю основу на рамі в тій геометрії, в якій вона має зібратися, це, напевно, було просто нереально. І моя порада, якщо збираєте так само, як я, старайтесь зібрати це все за один раз, поки ще клей недостатньо схопився. Краще використовувати звичайний модельний клей, рідкий або надрідкий, не використовувати суперклей, оскільки нам потрібний певний запас часу, щоб виставити та сконфігурувати всі деталі правильно. Так як ця задня стінка, вона має достатньо великі також площі склеювання, і вони будуть достатньо помітні, оскільки проходять на бічній стінці кабіни. Це не якийсь там стик, взлам, як, наприклад, в носовій частині, це деталь такого напівкруглого профілю. Так, її можна буде зашліфувати, проте моя порада, якщо можна зібрати це все правильно одразу, потрібно так і збирати, щоб потім не витрачати час на шліфування та шпаклювання. Ну і, звичайно, коли всі елементи будуть між собою склеєні, взяти ще дах кабіни для того, щоб перевірити його правильну геометрію. Так, прихопив монтажним скотчем, щоб не розвалилася кабіна, оскільки клей ще недостатньо схопив деталі. В принципі, так, з геометрією не помилився, дах стає на свої посадкові місця. В принципі, Наче все good. Із нюансів це буде встановлення дверей. Так, геометрія дверей також може вийти не такою, як має бути. Проте, я думаю, там це все діло буде просто усунути завдяки надфілям або наждачного паперу. Я думаю, що якщо двері будуть там трошки більшими або будуть конфлікти по встановленню, зайві елементи можна буде зачистити. А от якщо дверця буде менша за отвір, власне, під цю дверцю, то, в принципі, так і буде. Так, також думав, як краще профарбувати. На рамі це було б набагато складніше. Тут думав профарбувати внутрішню поверхню кабіни, дверей і зібрати кабіну докупи. Але потім подумав, що якщо є можливість зробити вікна, щоб створки були відкриті доверху, то, можливо, якось потрібно обіграти цю ситуацію. І на моменті фарбування кабіни ззовні будуть щілини під вікнами, і фарба, можливо, потрапить всередину. Тому над процесом фарбування кабіни я ще думаю. Так, переходжу до складання рами. Основні елементи були зібрані в попередньому відео. В цьому відео я ж встановлю елементи двигуна, трансмісії та ходової. Зараз це встановлюється, напевно, якась роздатна коробка. Так, на неї є вихід з двигуна, а також на неї є два виходи на передню та задню осі. Також якийсь важіль перемикання, можливо, це, скажімо так, елемент керування, який надалі йде в кабіну. Проте ні на фотографіях, ні на форумах я особливо не знайшов, що це за інформація, що це за важіль, скажімо так, далі не шукав. Так, все стикується достатньо непогано. Із нюансів те, що дуже тонкі деталі в осях, і один з цих направляючих під колесо в процесі монтажу я відломав. Тому звертайте увагу, що пластик тут достатньо крихкий. Я, збираючи цю модель, пригадав ICM моделі такої 10-річної давнини, коли ще був, здається, такий жовтий рижий пластик, тоді деталі дуже сильно були крихкі, ламались прямо в руках. Тут так само декілька тонких деталей зламалися, хоча я взагалі особливо не докладав якихось зусиль при роботі з ними. Так, встановлюю передню вісь. І також зверніть увагу, що посадкові місця, які є на елементах з ресорами, і посадкові місця, які є на передній осі, вони трошки не співпадають. Їх доведеться трошки чимось підігнати, обробити, бо направляючі на ресорах, вони більше за отвори під ці направляючі на передній осі. Принаймні в мене вийшло так, і щоб вони стали достатньо рівно, довелось трошки попрацювати. І саме головне, звертайте увагу, щоб площина направляючих, на які будуть встановлюватися колеса, знаходилася в одній площині. Так, виходить якась тавтологія, проте звертайте на це увагу, оскільки якщо ви встановите або встановити, то може вийти так, що потім в подальшій збірці одне з коліс буде стирчати там доверху, або машина буде стояти не на всіх колесах, або візуально буде видно, що колеса стирчать в різні боки. Так, ось така попередня збірка, так виглядає шасі до встановленого на нього двигуна. Деталей невелика кількість, проте виглядає це достатньо прикольно і достатньо компактно. Порівнював дану вантажівку з моделлю Козака другого, так, це просто, як не знаю, якась малолітражка і великий рамний позашляховик. Саме малолітражка — це W.O.T. 8, достатньо малих розмірів вантажівка, проте, якщо, напевно, брати в порівнянні ще якісь радянські гази чи зіси, так, там машинки були ще менших розмірів. Проте вантажопідйомність і прохідність, ну, щодо прохідності, мабуть, я погарячкував сказати, що була плюс-мінус однакова в ті часи. Все-таки цей автомобіль у нас повнопривідний, і я думаю, що він міг поконкурувати по прохідності з багатьма автомобілями Другої світової. Так, також на каналі збирав німецьку вантажівку KHD A3000, також версія з повнопривідним шасі, з повнопривідним приводом коліс, теж якась тавтологія. В цілому автомобілі між собою схожі, плюс-мінус схожі розміри, вантажопідйомність, проте дана вантажівка за рахунок того, що вона в такій конфігурації кабіни без капоту, вона набагато коротша, що також є непогано. І за умови того, що так як ця машинка належала Великобританії, то, можливо, основний такий конструкторський задум робився на те, щоб компактно розмістити автомобілі на кораблі або на іншій якійсь переправі, щоб мати змогу перекидати їх з Великобританії вже на материкову Європу. Також продовжую встановлювати різні елементи ходової.
Це, напевно, елементи, що відповідали за поворотні механізми передніх коліс. Вони вставляються без направляючих, без якихось пазиків, а судя по двом таким точкам направлень, вони мають бути строго вертикально ці направляючі, тому також звертайте на це увагу, розташовуйте елементи правильно. Загалом думаю, що на фінальний вигляд зовні це не матиме якогось жодного впливу, проте якщо дивитися на колеса зсередини, там де будуть встановлені імітації барабанних гальм, ну, буде видно, що вони встановлені під різними кутами. Звертайте на це увагу також, щоб в фіналі мати більш-менш якісний варіант. Так, одна з деталей, яку я зламав, це була ця рульова рейка. Вона дуже така крихка і тендітна, тому звертайте також на це увагу, щоб процес, який мав дарувати задоволення, не вилазив якимось неприємними моментами у вигляді зломаних деталей чи в вигляді зломаної моделі. Так, далі продовжую встановлювати, направляючи під задню вісь. Я думаю, тут цікава конструкція. Візуально видно, що вал він ніби схований в цій трубі, оскільки на трубу кріпляться ці розтяжки, і не видно елементів самого, скажімо так, переходу валу в задню ось. Тобто, скоріш за все, це якась моноконструкція. Так, взяв оливково-зелений від ICM, так як пропонує це виробник, і пофарбував внутрішні частини кабіни. Забігаючи наперед, скажу, що це була трошки зайва робота, оскільки все одно потім в результаті перефарбовував всю кабіну, як зовні, так і зсередини, оскільки її доведеться все одно ґрунтувати, ґрунт може потрапити всередину і залишити трошки брудних плям. Тому по фіналу доведеться фарбувати все заново. Також профарбував кузов, також профарбував раму і згадав, що на раму мали ще встановлюватись два елементи, такі як паливний бак та запасне колесо. Приміряю кузов для того, щоб встановити бак та запасне колесо, по-перше, правильно по вертикалі, щоб дивитися по краю кузова, як вертикально буде стояти бак, а також правильно по горизонталі, тобто, щоб він, а саме паливний бак та колесо, були повністю паралельні до стінки кузова. Забігаючи наперед, скажу, що виставляв, виставляв, але декілька разів в процесі фарбування я відламав цей бак, бо клеїв його вже по пофарбованому, і зчищати фарбу з рами мені чомусь не було бажання. А по-друге, тому що, як на таку велику деталь, поверхні для склеювання достатньо маленькі. Це ці дві направляючих ніжки та невелика посадкова площадка зверху. Тому бажано, напевно, якщо збираєте в тій же послідовності, що і я, приклеїти цю всю конструкцію ще на непофарбовану раму. І так само ситуація з колесом, його також потрібно виставити правильно як по вертикалі, так і по горизонталі, щоб потім в зібраній моделі не було такого, що колесо якось там дивиться не в ту сторону. До речі, у мене вийшло так само з трошки неправильною геометрією, це на Leyland Retriever. Там бак встановлений нормально, а от колесо дивиться трошки вправо чи вліво, дивлячись, з якої сторони дивитися. Так, приміряв майже паралельно. В процесі підсихання от докладаю різних елементів, щоб трошки поправити загальну геометрію розміщення баку. Також цікава конструкція баку, там є якісь бічні розтяжки, які також в процесі склеювання зламались, оскільки, напевно, це найтонші такі направляючі лінійні елементи в даному наборі. Із речей, які доведеться ще пофарбувати та зібрати, це рульове колесо, а також сидіння в кабіну. В принципі, до фінального етапу ці елементи інтер'єру мають бути зібрані та встановлені, бо, як показує практика, потім доступу до кабіни не буде. Так, приміряв ще раз всі деталі на суху. Виглядає наче нормально, можна продовжувати збірку далі. Далі планую пофарбувати все в свої кольори і вже по накатаній нанести спочатку глянцевий лак, нанести на нього декалі, підкреслити змивкою всі нерівності, всі впадини, для того, щоб додати поверхням якогось, не знаю, глибшого рельєфу. Потім за цим буде матовий лак та робота з пігментами та сухим пензлем. Так, в принципі, рама пофарбована та готова до подальших робіт. З подальших робіт це буде встановлення двигуна. Особливо його можна було не збирати та не вифарбовувати, проте повністю вся нижня поверхня вона буде на огляді у у вас, у тим, кому ви будете цю модель демонструвати, тому бажано хоча б базові кольори все профарбувати, а особливо профарбувати вихлопну систему, оскільки вона завжди така з нетривіальних кольорів, це і червоні, і рижі, тобто можна трошки включити фантазію і нанести на вихлопну систему певних цікавих пігментів. Так, якщо правильно зібрали раму та правильно дотримались геометрії збірки, все має ставати рівно на свої посадкові місця. Так, тут з посадкових місць це є два місця на рамі у вигляді двох направляючих, а третя точка кріплення це вже місце під карданний вал від двигуна до трансмісії або до роздатки. Так, скоріш за все, трансмісія тут знаходиться в одному блоці з двигуном, оскільки важіль перемикання передач за інструкцією має встановлюватися прямо на двигун. Проте я встановив його вже в саму кабіну. Це вже буде нюанс, він не напряму конектиметься до двигуна з трансмісією, він знаходиться в кабіні, проте цього видно не буде, і взагалі я не уявляю, як виробник хотів, щоб ми збирали кабіну навколо важеля перемикання передач. Я думаю, що з задньою стінкою могли б в даному процесі виникнути певні проблеми. Так, із фарбування ще планую пофарбувати металеві листові елементи ресор, для того, щоб надати їм цікавого вигляду. Так, звичайно, ресори виглядатимуть гарніше після нанесення на них змивки, оскільки виробник тут непогано зробив імітацію листів ресор, проте із нюансів, як завжди, що по верхній поверхності, що по нижній поверхності є великі сліди від пресформ, які потрібно до етапу фарбування прибрати. Дуже легко прибирається гострим ножем, просто зрізаєте зайве. Так, власне, кабіна готова, повністю пофарбована в зелено-оливковий від ICM, власне, як і рама, як і кузов. І зараз, поки ще не зібрав кабіну до фінального якогось вигляду, потрібно її деталізувати. Так виглядатимуть крісла, це базовий колір під такі шкіряне сидіння. Я його ще, звичайно, буду затемнювати фільтрами, а також додам потертостей по контурам, щоб якось, ну знаю, збагатити зовнішній вигляд моделі. Так виглядає зібрана рама з встановленим двигуном та радіатором. І, в принципі, можна зараз змоделювати, який вигляд матиме машинка після збірки. А перед цим я профарбую трошки дрібних елементів. Це у нас є рульове колесо. Зроблю його з таким ефектом дерева саме на рульовому колесі. Також пофарбую панель приладів, що знаходиться між водієм та пасажиром. В наборі також є декалі, якими можна Це все діло підкреслити, проте я маю, скажімо так, не знаю, не традицію, а як практику профарбовувати місця в більш темне, оскільки іноді декалі тріскаються, і щоб, наприклад, якщо це не якийсь там технічний напис на борту, на якому тріщина може здаватись більш-менш реалістичною, все-таки це будуть наклейки з панелью приладів, і навіть в проміжках між елементами декалі має бути той самий колір, з яких вони складатимуться. Так, профарбував, очікую, поки фарба підсохне для того, щоб наносити глянцевий лак. А зараз разом з вами подивимось, як буде виглядати дана машинка. Так, передні колеса вони мають дві направляючих у вигляді точок та впадин. Їх можна встановити тільки в одному положенні, а ось по заднім колесам їх можна встановити будь-як, проте звертайте увагу на малюнок гальмівного барабану, він має бути в правильному положенні. В принципі, як можете бачити, встановилося все без проблем. Достатньо прикольна машинка вже вимальовується. Зараз встановлю кабіну та кузов і подивлюсь, як це все діло виглядатиме. А в принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд та за увагу. Якщо відео сподобалось та було інформативним для вас, не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!